Саратовський нафтопереробний завод повністю зупинив роботу після ударів українських дронів. Підприємство може залишитися зупиненим аж до кінця місяця.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Після атаки українських дронів Саратовський нафтопереробний завод на Волзі припинив первинну переробку нафти. Про це повідомляє агентство Reuters із посиланням на два джерела в галузі. Зазначається, що підприємство може залишатися зупиненим до кінця місяця. Про удари по Саратовському ен пе зе українські військові інформували у вівторок, одинадцятого листопада. Ці атаки спричинили вибухи та пожежу в районі об'єкта. Завод був уражений і в п'ятницю, чотирнадцятого листопада. Губернатор Саратовської області заявив про пошкодження цивільної інфраструктури. У результаті на заводі загорівся великий резервуар. Компанія «Роснефть», яка контролює завод, не відповіла на запит про коментар. Джерела повідомили, що удари могли пошкодити установку первинної переробки нафти Сі Ді Ю шість, єдину установку первинної переробки на заводі. Його номінальна добова потужність становить близько двадцять тисяч метричних тонн або сто сорок сім тисяч барелів нафти, сказано в матеріалі. Автори зазначають, що за дві тисячі двадцять четвертий рік на Саратовському ен пе зе було перероблено п'ять і вісім мільйона тонн нафти. У загальній картині це близько два і два десятих відсотки переробки нафти в Росії. Завод виробив один і дев'ять мільйона тонн дизельного палива, один і два мільйона тонн бензину і один мільйон тонн мазуту. У ніч на п'ятницю, чотирнадцятого листопада, було завдано ударів по об'єктах на території Росії. За даними Генштабу Збройних сил України, було застосовано і ракети «Нептун». Військові інформували, що під час атаки уражено пункт базування кораблів «Новоросійськ» у Краснодарському краї Російської Федерації та інші військові об'єкти країни-агресорки. Зафіксовано ураження цінної інфраструктури порту і нафтового терміналу «Шесхаріс» та пускової установки зі складу З Р К С чотириста і сховища ракет з подальшою детонацією та пожежею. Ступінь збитків уточнюється, сказано у повідомленні.
У Генштабі повідомили, що також уражено ен пе зе «Саратовський», підтверджено ураження цілі, зафіксовано вибухи з подальшим горінням на території об'єкту. Підприємство задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії, наголошується у повідомленні.